Пташина нарада. Зайченятко стрибало лісом. Стрип-хоп, стрип-хоп, стрип-хоп. Вітерець шарудів у листі. Шур-шур-шур-шур-шур. Фур-фур-фур, почуло зайченятко. То дядько Пугач прилетів і вмостився на товсту гілку високого дерева. Угу, сказав дядько Пугач. Зайченятко підняло голову. Угу, сказав Пугач знову. Угу. Фур-фур-фур, тітка Зозуля вмостилася на гілку. Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Тук-тук-тук-тук, стукав по стовбуру дятел. Ку-ку, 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 кувала тітка Зозуля. Зайченятко склало губки трубочкою і спробувало сказати так, як говорить дядько Пугач. Але в нього вийшло лише у. Дядько Пугач схилив голову набік, одним оком зиркнув на зайченятко. Угу, угу, і відвернувся. Зайченятко помахало йому хвостиком та пострибало геть. Стрип-хоп, стрип-хоп, стрип-хоп.
А яких пташок ви знаєте? Чи можете ви показати, як вони співають? Чекатиму на ваші відповіді.